Щиро вдячні вам за те, що ви прийшли, підтримали 95-й бригаду з міста Житомира, наших бійців, за те, що ви зібрали їм продукти, вони теж дуже вам сильно вдячні. За сьогоднішній концерт ми зібрали невеличку суму, але це також вдячність ваша. Це 3380 гривень. Також від підприємців міста Баранівки ми хочемо передати вам принтер.
Я запрошую на сцену старшого лейтенанта Пономаренко Володимира і прапорщика Юрія Умінського. Просимо вас, шановні, під оплески, ви наші герої. Цей каравай, цей хліб, як сонце, теж для вас. Це теж для вас, будь ласка, цей хліб для вас. Візьміть, будь ласка, я запрошую на сцену всіх учасників сьогоднішнього концерту. Народний чоловічий ансамбль «Хміль», дует Ірина та Андрій Антипчуки. Просимо вас всіх, залишайтеся з нами. І ви знаєте, я хочу подякувати сьогодні дуже великий внесок, ми, працівники культури, розуміємося в цьому, нашому оператору. Давайте поаплодуємо працівнику Баранівського районного будинку культури В'ячеслав, дякуємо вам. Нам приємно було з вами працювати.
Браво!
Дякуємо, дякуємо вам. Ну що ж, новорічні свята, правда, вони продовжуються. Зустріли Новий рік, зустріли Різдво, скоро старий Новий рік, Василя, Миланки, Водохреща. І давайте ми всі разом заспіваємо пісню, яку ви всі знаєте. І хай Бог буде в кожного з нас в серці і в душі. Дякуємо вам.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Даруй літа щасливі, цього дому господарю.